Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Да, сьогодні вже і дощик зранку, і холодно. На обід варю свіженького борщу. А це, думаю, до компоту щось хоч трохи спекти. Поглядаю на ці два кущі ревеню. Такі були минулі роки гарні кущі, а це не знаю, чи вимерзло, чи тут курі бігали довгенько, а вони, ви знаєте, гарно клюють ревінь, як тільки з землі вилазить. Ну, на пирога хвате. Зразу нарву, та й буде нам пиріг на обід. Обчищаю верхню шкірочку на стеблі ревеня. Тепер беремо стебло і кришимо на шматочки. Так, якби кришили яблучка на пиріг. Тепер беру 2 яйця, додаю стакан цукру і гарно взбиваю яйця з цукром. В кого є міксер, краще зіб'є. Я взбиватиму вручну, то доки не зболить рука. Тепер додаємо стакан борошна просіяного. Помаленьку так його перемішуємо. Тепер сюди ж я додам ревінь порізаний. І знову помаленьку перемішаю. Можна за бажанням додати ванільного цукру, я не буду. Ось так. Пектиму я в сковороді. Боки змазала олією і поклала пергаментний папер на низ. Так, висипаю тепер тісто з ревенем. Духовку я поставила гріть на 180 градусів.
Отак. Розрівнюю і ставитиму випікатися. Ну, кожен дивиться по своїй плиті, щоб пиріг спікся. Отак. Спікся вже пиріг. Тепер нехай він вихолоне. Я його витягну з сковороди і поріжу. Ножиком пройшлась по краях. І ось бачите, така зверху хрустка, тоненька скориночка на пирогові виходить. До речі, можна тісто таке, а замість ревеня і яблука. Я нещодавно робила із щавлем. А всередині м'якусінький такий. Ой, мабуть, не цей ніж буду брати. Ось так, мабуть, ось так. О, цим краще. Бачите, такий зверху хрусткий пиріг виходить, а всередині м'якусінький. Оце ж порція. 2 яйця, стакан цукру і стакан борошна. Оце стільки його виходить. І щавлем робила я нещодавно, теж виходить смачно. Скільки щавлю. Ну, кожен додає на свій смак. Я додавала десь грам 150, стебла одрізаємо, а щавель нарізаємо такими тоненькими смужечками. І також туди ж у тісто. То грам 150, ну, мені наче трошки і багатувато, аби трохи менше. То, ну, я ж кажу, кожен на свій смак, але теж смачно виходить. Так. Ну, як бачите, швиденько воно робиться.
Легко. І не треба сюди нічого багато додавати. Отак ось. І виходить навіть дуже і дуже смачно. Печіть такого пирога. Ще є і щавель, і ревінь уже є. І смакуйте. Пиріг виходить смачний. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!